Сергій Василюк, я сподіваюся, що колись в ефірах ми будемо з вами говорити про здебільшого про мистецтво, але зараз до вас питання як до військовослужбовця. Передовсім зупинка російського просування на Покровському напрямку, зокрема, не дати їм можливості наступати на Запоріжжя, про що також зараз починають говорити. Це і може бути тою сильною перемовною позицією, насправді, про яку ми говоримо, Єрмак сьогодні про неї говорив. Що потрібно нам для того, аби все ж просування росіян біля Покровська, яке все ще відбувається, зупинити?
Дякую за запитання. Що я вже можу сказати з нашої розмови? Дуже прикро спостерігати, що ми продовжуємо сповідувати той самий, на жаль, комплекс меншовартості. Тобто тепер у нас Трамп, від нього все залежить, ми максимально там гадаємо на кавовій гущі, що ж вирішить, звичайно, президент Сполучених Штатів Америки. Таке враження, що Україна в найгіршому сенсі стала одним зі штатів Америки. Це, в принципі, не дуже приємно.
Я вже бачу цю цитату на російських телеграм-каналах завтра.
Так, а от дивіться, так правильно.
На жаль.
От ми звикли захоплюватися військовослужбовцями, і це заслужено. Нам західні країни давали там 3 дні, там чи скільки, максимум тиждень, місяць, і не вірили в нашу державність. Те, що ми сьогодні маємо свою державність, це вже велика перемога, це так. І те, що ми, ну, я теж військовослужбовець, я теж виконую бойові задачі, те, що політики, діючі народні депутати віддають належне на словах нашим військовим, це дуже добре. Але питання, що ви зробили для того, щоб з позиції сили говорити із Росією? Тобто, та, військові роблять все можливе. Чому не переорієнтовані великі підприємства великого капіталу на потреби української армії? Добре, не треба націоналізувати, хоча можна було б і націоналізувати. Чому до сих пір в Україні, як в Скандинавії, в Німеччині, Франції, Великобританії, максимально успішних країнах Європи, в яких немає війни, але там є прогресивна шкала оподаткування і навіть податок на розкіш, що інколи там закидають, що типу це комунізм. У нас цього немає. Чому у нас окремі відомі олігархи мають надприбутки, а у нас немає снарядів? От минулого року я був в мінометній батареї. Ми вистріляли все, прикриваючи своїх в Бахмуті, і потім ціле літо сиділи, чекали. Зараз схожі історії, тільки у нас там якісь уже браковані снаряди підходять. В мене у Львові в цю суботу буде концерт будинку воїна, де я буду знову ж таки звертатися до волонтерів, щоб вони допомогли нам з дронами, тому що зараз я в аеророзвідці.
Так от виходить, що і волонтери, звичайні люди, яких обклали черговими податками, і військові роблять все можливе. От, а ну, всередині наші, власне, можновладці, мені здається, ну, дуже мало роблять для перемоги. От. Те, що ми зараз стоїмо біля Покровська, це дійсно заслуга військовослужбовців. Але це радше всупереч, ніж завдяки державній підтримці. От в чому проблема. Тому питання не в тому, де ми зараз знаходимося. Слава Богу, ми досі не втратили жодного обласного центру з часів повномасштабної війни, тому що Херсон відвоювала. Знову ж таки, це заслуга військових. І хотілося б набагато більше. У нас є ці всі ресурси, у нас все це є. Ми неймовірно потенційно багата країна. Просто ми нічого не робимо в парламенті. Ну, тобто я поки що не в парламенті. А ті, хто в парламенті, роблять дуже мало для того, щоб ми перемогли. От в чому проблема. Як казав великий Валерій Васильович Лобановський, я як киянин передаю вітання Карпатам, львів'янам. Команда грає так, як їй дозволяє суперник. От ми зараз дозволяємо супернику просуватись вперед. І це провина не військових, це проблема діючих народних депутатів.
Народні депутати.
А як наслідок проблема всієї України.
Тільки народних депутатів.
В першу чергу, тому що у нас парламентська держава, тому що саме депутати, ну ви мене запитали, то я вам відповідаю.
Пане
Саме народні депутати приймають бюджет, приймають основні закони, обирають Кабмін і так далі. Тому це в першу чергу ваша відповідальність забезпечення війська.
Ні.
А на кого ще?
Ну, безумовно, що наша відповідальність, тому що
Тим паче, що монобільшість, так?
ну, ми не монобільшість, окей.
Дамо відповісти
Окей, ну, часто голосують в унісон.
Але депутати, Депутати є різні.
Бакунець говорив, Батенко.
Я просто ж, скажімо, от проблема на фронті зараз з мінами, так? Ми виділили бюджет, ми проголосували за військовий бюджет. Ну, народні депутати точно, точно не закуповують міни, там, воно кажучи, не заключають контракти. Так? Тому, скажімо, але що може народний депутат, знаючи, що ця проблема була допущена і є неякісні міни на фронті, на які жаліються військові? Створити тимчасову спеціальну комісію і притягнути до відповідальності через ТСК, це є парламентський метод, тих винних, які в цьому накоїли лиха просто-напросто. Тому що кошти
Ну, це вже зараз постфактум. А це можна було зробити перед тим, що була якась ревізія.
Давайте тоді почнемо про те, що було. Та? На початок 22-го року, так, не було українського виробництва мін в принципі.
Чому?
Питання. Чому?
З 19-го року, нагадаю.
Власне, я нагадаю, з 14-го року. Давайте я нагадаю,
можна і з 14-го нагадати, можна і з 91-го нагадати.
Так, можна нагадати. І кожного разу у нас винні хто? Народні депутати. Так? Ну, однозначно, це хороша позиція, коли ми свідомо забиваємо цвях між українською владою і українським народом. Ми говоримо, влада погана. Вибачте, хто делегує владу? Хто голосує? Розумний український народ.
Тепер питання наступне. Що нам треба зробити, з чим я цілковито погоджуюся? Є речі, які треба на вчора переорієнтувати для того, щоб активніше допомагати Збройним силам. Але переформатування бюджету під потреби Збройних сил. У нас переважна більшість бюджету йде на фронт. Чи ефективно? Тут є поле для вдосконалення, і його треба робити.
Я чув, що він працює на 30%, тому що начебто немає коштів. А кошти все-таки...
Ви чули чи ви маєте факти? Бо одна велика проблема. Я чув, що 30%, умовно кажучи, українців зараз готові, в принципі, здавати державу. Ну де я це чув? Я це чув на російських пабліках і телеграм-каналах. І нам дуже важливо перевіряти.
Наскільки я пам'ятаю, це президент говорив, а я просто не за всім встигаю з окопів, знаєте, слідкувати.
Це можна... Перепрошую, ну, взаємоповага.
Ну, я прокоментував, вибачте.
Та. Ми, власне, давайте якби поважати можливість доказати. Чи на 100%, навіть не на 100, чи на більшу потужність має працювати Верховна Рада і пріоритет, який, на жаль, визначає, як в демократичній країні більшість, мала би становити понад 80-90% рішень для фронту, решта там для якихось інших напрямків, дипломатія, однозначно так. На жаль, пропорція інша. Але ми зі свого боку максимально намагаємося добитися, щоб забезпечити не лише військових, а і сім'ї військових, які би мали би... Ну, тобто, це ж важливо, щоб людина, яка на фронті, відчувала, що в неї нема проблем з її, власне, родичами в тилу. Щоби була ветеранська політика важлива, тому що, знову ж таки, дуже багато людей повертаються вимушено, і вони мають відчувати опіку держави. Такі речі, вони не готові країни мирного стану їх робити однозначно. І тут ви цілком праві, що потрібно активніше допомагати фронту. Але і розбиратися треба не поширювати ті наративи, які, в принципі, дуже часто вкидаються для того, щоб роз'єднати ту частину політикуму, яка справді намагається допомогти фронту і робить все, що може робити в тих можливостях, які їх делегував народ, та і військових, які роблять понад свою міру.
Стоп. Можливості, які вам делегував народ, у вас майже невичерпні. Ви дуже багато чого можете змінити на краще, тільки ви не змінюєте. Те, що ви допомагаєте ветеранам, це дуже добре, але ворог просувається і загрожує нашій державності, тому треба робити, вочевидь, більше не в плані розподілу тих коштів, що у вас є зараз, а в плані залучення інших джерел надходження бюджету, які теж могли би допомагати нашій перемозі. Ось про що я говорю.